Дівчатка, я тут подумала, пошевелила своїми мозгами. І от що я рішила. А що якщо влюбитися в саму в себе, свою душу, свою внутрянку? Влюбитися – це ж любов до себе. Проявлятися, реалізуватися, ходити танцювати, спортувати, займатися йогою, читати любимі книжки, готувати їсти любимим людям, насолоджуватися їжею, пити ароматний чай на терасі з чоловіком, зустрічати захід сонця і світанок, бігати по болоті, танцювати латиноамериканські танці разом з чоловіком, прекрасно улибатися, насолоджуватися життям. Це ж просто любов до себе. І якщо ви полюбите себе, ви полюбите й тих других. Якщо ви ціните